Привіт-привіт, мої любі водолії! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, що на вас чекає, подивимось підказки від двох оракулів і також подивимось на окремій колоді карту для вас на тематику фінансів та кар'єри та стосунків кохання. Ви просили у минулих відео більше розкрити тематику фінансів, і я вирішила поекспериментувати, додати ще от окремо карти по сферам у прогноз. Напишіть мені, чи подобається вам такий варіант в коментарях. Якщо подобається, будемо залишати цю тенденцію і на наступні відео. Так, взагалі підписуйтесь, якщо вам подобаються мої розклади, якщо ви ще не підписані, ставте лайк, мені буде дуже приємна ваша підтримка та взаємодія. Так, подивимось водолії. Для вас на серпень. Королева жезлів, дівчина буде присутня у вашому житті, жінка, може бути лев, може бути овен, до речі, може бути стрілець, жінка така вогняна, жінка творча. Не обов'язково цих знаків зодіаку по сонечку, це може бути асцендент. Це може бути людина така творчої професії, може бути харизматична, така сексуальна кішечка, може бути організатор ця людина, тобто людина, яка може вас надихнути, дівчина, яка вас може надихнути, яка вас може запалити. Ось. І ви біля цієї людини такою ж <laughs> стаєте більш сонячною, гарячою, такою відкритою, енергійною або енергійним. Так, що ще? Водолії для вас, водолії. Шістка кубків. Для когось це буде зустріч або спогади, або контакт будь-який з минулим вашим, з людьми з минулого. Це може бути приємна зустріч з людьми з минулого, обмін якимись спогадами приємними, обмін подарунками також може бути по цій карті. Коли ви можете повертатися у місця, де вам колись було добре, повертатися там чи до свого коріння. Це може бути і таке не дуже далеке, сильно минуле, але ви все одно повертаєтеся у ностальгію. До речі, місяць у нас ще ж розпочинається з ретро Меркурія, він досі ретроградний буде. Він зараз ретроградний, коли я роблю для вас розклад, і буде ретроградним до одинадцятого серпня двадцять п'ятого року. Тому ви тут можете повертатися, до речі, до тем минулого. Можете щось згадувати, можете передивлятися старі фото, передивлятися старі фільми. Я передивляюся зараз Баффі, переможницю вампірів, і я просто в кайфі. Я от зрозуміла для себе взагалі, на чому базувалася моя personality. <laughs> Я вже цього не дуже пам'ятаю, але навіть я зрозуміла, що от чому, звідки цей смак Чоловіках у мене, розумієте? А він формувався на містер Дарсі і вампір Костиль. Дякую. От тепер, от, от тепер от що? <laughs> Перепрошую за ліричний відступ. Ви вже просто передостанній знак, і я вже хочу трішечки з вами побазікати. Отже, ностальгія, пригадуємо щось минуле. Ви знаєте, ви тут можете навіть страву собі якусь приготувати, яку от ви колись в дитинстві любили. Так, що ще? Водолії для вас. Паж кубків, дійсно, тут ви можете щось приготувати чи спробувати якийсь напій. Колись, наприклад, ви в дитинстві його робили, а от зараз такий смак дитинства. Або те, що ви там любили пити у студентські роки. Я згадала зараз якийсь лонгер, <laughs> лонгершейк. Так, все, Оля, Оля, заспокоюємося, я жартую. Це може бути зустріч на каву з кимось, це може бути комплімент, це може бути легкий флірт. Не обов'язково там в романтичному плані, у фізичному плані. Це може бути навіть зустріч приємна з людиною, з якою вам класно, зустріч на каву. А також це може бути такий прояв чийсь, причому цей прояв, він не дуже такий масштабний. В сучасному світі це може бути і коментар, і лайк, і невеличкий такий якийсь прояв уваги, компліментик, невеличкий подаруночок. Може бути, коли вам захочеться там в кіно з кимось ходити, вам буде хотітися відчути якусь таку нотку творчості всередині себе. І, до речі, це карта, по якій ми піклуємося про те, що ми любимо, або про тих, кого ми любимо, у кого, до кого у нас є емоції. Це можуть бути племінники, можуть бути молодші брати, сестри, можуть бути ваші діти, онуки, уже залежно від вашого віку. Ось, можливо, дійсно ви там повертаєтеся, їдете до родичів, і ви там бачитеся з онуками, бачитеся з племінниками, бачитеся з <laughs> молодшими родичами. І у вас таке почуття приємної ностальгії, тому що пажі – це ще такі юнаки і дітки. Так, подивимося. Тепер таро секретного дзеркала і подивимося, що ще водоліям принесе серпень водолії для вас. Трійка пентаклі, і це карта навчання, це карта прикладної майстерності. Це може бути навчання, можуть бути курси, може бути майстер-клас, може бути якась колективна робота, особливо там, де у вас от е, троє вас, так? Це може бути якийсь проект або якась така колективна робота, коли вам потрібно щось виконати. Карта меркуріанська, це ви можете щось обговорити по цій карті з кимось, щось комусь презентувати, щось написати. Це хороша карта для іспитів, до речі. Так.
Може бути покупка книг по цій карті, ви обираєте собі якусь літературу, дізнаєтеся про якийсь список літератури, чи вже навіть зараз фільми, подкасти також по трійці пентаклі проходять. Так, що ще? Зірка. Дуже люблю цю карту, одна з моїх улюблених карт. Це карта планування, карта здійснення мрій. Хтось захоче зробити свою карту бажань тут в Водолії, оформити якесь своє бачення світу. Це також ваші далекоглядні плани, поїздки можуть бути далекі землі, це щось більш таке вже далеке, відстань. Це карта, до речі, популярності, можливо, якісь ваші проекти чи якісь ваші пости, якісь ваші роботи будуть мати популярність, і вони можуть набирати, набирати, набирати популярність. Але зірка, вона вказує, що зараз це ще навіть поки не апогей. Ви сформулюйте бачення, як ви хочете, і йдіть до цього. Ви вже можете мати результати, але будете мати більше. Може бути як придбання квитків на концерт якийсь, тобто зустріч з зіркою. <laughs> Так, що ще? Водолієм. Мені здається, місяць у вас просто дивовижний. Так, що ще? Карта місяця, тут у вас зірка і місяць. Нічна карта, карта деякої неясності. Можливо, ви будете очікувати, поки якась ситуація для вас проясниться. Можуть бути дещо якісь незрозумілі стани розгубленості, наприклад, коли у вас там поганий сон, або тривожність, або тривожність, якраз тут семірка пентаклів на дні колоди, я дивлюсь, тривожність, коли ви там запустили якийсь проєкт і вже там чекаєте дуже швидких результатів. І зірка, вона каже вам: плануйте, а місяць просить вас не дуже думати негативно, так, а навпаки більше світла давати. Слухайте свою інтуїцію, знайте, що буде світло, буде день і буде краще. Просто місяць він може таку деяку загубленість давати, і тому дуже важливо мати орієнтир. Місяць – це також ще робота з психікою, з підсвідомістю, комусь захочеться от глибше копнути, можливо, навіть якісь медитації, можливо, якийсь навіть гіпноз, але також обережно не ниряйте дуже глибоко в ці ілюзорні стани, тому що тут бачу біля цього зірку, тому вам так кажу, що в принципі бачу, що ви маєте мати орієнтир, куди ви рухаєтеся, і зірка вас приведе до кращого. Можливо, це пропрацювання навіть якихось страхів своїх. А для когось це може бути планування вагітності, для кого це актуально, тому що місяць також непогана карта для вагітності.
Так, і тепер у нас є ще окрема колода Таро традиції, і ми з вами подивимося зараз окремо, що на вас чекає у сфері фінансів та кар'єри, а потім кохання. Так, що на водоліїв чекає у сфері фінансів та кар'єри у серпні? Імператор, і ви тут будете брати відповідальність на себе. Можливо, ви будете тут спілкуватися з керівником, або ви будете очолювати щось, і ви самі будете керівником. Ви тут можете щось засновувати, от, можливо, ви тут вже поки що не знаєте, як це все оформити, але ви там уже навчаєтеся, вже дивитеся, вже думаєте, як ви хочете відкрити там ФОП, чи відкрити компанію, чи розпочати свою діяльність по зірці. По карті імператору вам потрібно робити так, як ви хочете, але не втрачати відповідальність ще й за когось. Якщо, наприклад, у вас не було підлеглих або була менша кількість підлеглих, у вас може з'явитися тут більше підлеглих, більше відповідальності у вашому житті. Так, по імператору. Це влада, це відчуття влади, відчуття впливовості. І ще карта на кохання. Так, що у сфері кохання та стосунків чекає на водоліїв? Водолії, дев'ятка мечів. Ви можете дещо тут хвилюватися якраз таки щодо теми стосунків. Можливо, ви тут через відстань хвилюєтеся, так, тому що тут місяць, і ви там думаєте, <laughs> це можуть бути, до речі, нічні переписки, стосунки на відстані, і коли ви там, людина не поруч з вами, і ви можете думати, хвилюватися. Дев'ятка мечів – це такий процес overthinking, коли ви занадто навіть багато думаєте. І по цій карті зазвичай нічого такого поганого не відбувається, а ми самі себе мучимо якимись думками, обдумуваннями, тому тут краще у стосунках не надумувати собі зайвого. Якщо вас щось турбує, проясніть ситуацію, поговоріть краще. Це не привід не спати через це ночами і хвилюватися. У когось може бути як там переживання щодо партнера, або там переживання щодо свого якогось статусу у стосунках. Хтось, хтось буде думати, от чому я сама, <laughs> чому я сам, а хтось буде думати, от вже час завершувати ці стосунки. Краще ця карта каже, лягайте спати і не думайте <laughs> поганого тут. Придумайте по зірці краще, як ви хочете. Мисліть позитивно і починайте рухатися в цю сторону, а краще зробіть карту бажань.
Так, зараз з вами ще подивимося оракул. Для початку астрологічний оракул. Подивимося, яка буде ключова важлива енергія у вас на серпень. Оракул читається інтуїтивно, нагадаю. Венера в Стрільці, і це у нас Венера така, <laughs> яка любить подорожувати, Венера, яка любить тематику за кордону, Венера, яка любить пізнавати інші мови, інші культури, інші кухні. Це Венера філософ, це Венера, яка любить навчатися, це Венера, яка любить пізнавати інші культури і інші сенси <laughs> для себе відкривати. До речі, може бути дівчина, так, у вас там на початку також виходила вогняна стихія, може бути дівчата, жінки, так як один з варіантів, стрільці, мати якийсь важливий вплив, ключовий, так, у вашому житті, у сонечку чи в асценденті. Але це зазвичай тематика навчання та за кордону водолії тут. Так, і також ще практика для вас догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Дивимося, водолії. Так, яка практика сприятлива на серпень? Flow like water. Хтось дійсно поплаває, <laughs> хтось просто відчує себе в потоці. Не чиняйте супротив, відчуйте, що ви в потоці. Всесвіт вам підказує, куди йти. Зараз ще Плутон рухається по вашому знаку водолії. Я знаю, що ця трансформація може бути місцями болючою, тому що Плутон – енергія мас, енергія трансформації. Плутон шикарна, сильна, дуже домінантна енергія. Але якщо ми дуже чіпляємося за старе і не даємо трансформаціям статися, не даємо нашому досвіду зробити з нас діамантик, то тоді може бути дуже боляче. Знаєте, уроки кожен раз повторюються, і можуть вони повторюватися все боляче, <laughs> з кожним разом може бути сильніше. Тому будьте в потоці, ідіть туди, куди вас потік оцей трансформаційний вас направляє. Тому що якщо ви не будете опиратися, Плутон вам може дати велику владу, популярність, велику якусь таку масштабну подію, трансформацію особистості, трансформацію фізичного тіла. Але пливіть в потоці, будьте в потоці, в ресурсі, в вайбі. Разом з Олічкою Свідніцькою підписуйтесь на канал. Наступні розклади будуть важливі, бо там будуть затемнення, тому підписуйтесь, щоб не загубити. Поцілувала, обійняла. Па-па!